Це добре, що він подає, але є такі законопроекти, що вони не дуже мають рацію. Наприклад, як про зміну слів у гімні, державному гімні.
Заходжу в систему документообігу, і серед інших потрапляє мені на очі законопроект Юнакова Івана про зміни до гімну України, да, там, де пропонувалося декілька слів змінити на більш, скажімо так, оптимістичні. Юнакова не атакувала, мене атакувала, хоча я не був автором, я просто підтримав підписом.
Ну, тоді на вашу пропозицію навіть президент відреагував.
Деяким депутатам Верховної Ради України, які абсолютно не розуміють, що відбувається в серцях наших людей, настільки не розуміють, що аж придумали змінювати національний гімн. Припиніть виставляти себе дурнями. Вважаю, що авторам цих та інших подібних законопроєктів, пропозицій варто було би взяти зброю в руки і відправитись на поле бою, якщо є у вас ці можливості.
Це не була моя пропозиція, це була пропозиція Буймістер, а потім альтернативна пропозиція Юнакова, яку я просто альтернативно підтримав підписом. Але те, що президент, не розібравшись, взяв, згадав, не будучи в темі, це, ну, не робить йому честі. А потім я вже подав законопроект, який передбачає не зміну до гімну, а в другому пункті запропоновано, що як виняток можна замінювати молоді на українці. Тобто такий собі компроміс.